Шановні колеги, можемо розпочинати брифінг начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова у медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації та Медіахаб. Можемо починати. Олег Васильович, вам слово.
Шановні колеги, доброго дня. Так, дійсно, сьогодні у нас мова йде про освіту. Ми, власне кажучи, це питання доповідали в тому числі на Конгресі місцевих та регіональних влад, на відповідній вже секції після основної частини цього заходу. Доповідали на ряді заходів на профільному міністерстві. Вчора відбулася у нас нарада під головуванням заступника керівника Офісу президента Олексія Кулеби. І там ми так само доповідали питання щодо організації освітнього процесу і ті плани і завдання, які ми маємо по області і по місту Харкову. Вашій увазі декілька цифр, даних щодо стану, значить, закладів освіти і їх фактично готовності. Тобто у нас наразі по області, включаючи місто Харків, зберігають функціональність 619 закладів освіти, 307 фактично пошкоджені або зруйновані, однак те, що освіта проходить онлайн, їм дозволяє фактично здійснювати свою роботу. На сьогоднішній час у нас налічується 207 тисяч 6 дітей у закладах загальної середньої освіти. Ну і якщо брати, значить, щодо, тобто, першого класу тощо, то ми зараз з вами будемо говорити, як ми будемо організовувати цей навчальний рік, значить, в цьому, відповідно, календарному і наступному, відповідно, календарному році. Значить, у нас основне завдання, те, що ставив, відповідно, президент, уряд, Офіс президента, це розбудова безпечних освітніх середовищ, тому що це єдина фактично можливість у нас вивести максимальну кількість дітей в офлайн або змішану форму навчання. Значить, у нас на сьогоднішній час відбудовується, ну, тобто будівля з нуля, так би мовити, захисні споруди, їх 6 у нас. Значить, це охопить приблизно 5,5 тисяч учасників освітнього процесу на загальну суму майже 581 мільйон, з них 500 – це була субвенція на реалізацію цього проєкту. Ну і далі у нас в планах ще 48. Значить, на частину з них ми вже отримали кошти, це 2,1 мільярди, в тому числі більше 300 мільйонів вже відповідно перераховано і надійшло на рахунки міста Харкова. Значить, крім того, звичайно, що ми консолідуємо всі зусилля, всі намагання наших міжнародних партнерів щодо ремонту діючих протирадіаційних укриттів, ну і так само, звичайно, Тобто побудова нових, ну і найпростіше укриття так само. І в планах у нас впродовж навчального року 24-25 вивести майже 13 тисяч дітей в офлайн або змішану форму навчання. Звичайно, що коли ми говоримо про захисну споруду, то діти там можуть навчатися у декілька змін і не з єдиного навчального закладу. Тому, звичайно, питання підвезення, значить, шкільними автобусами для нас дуже актуальне. Ми отримали першу партію, іншу партію чекаємо. Це пов'язано із фактично виробничими потужностями того підприємства, з яким укладено, тобто договір на поставку цих шкільних автобусів. Значить, нам мінімум на сьогоднішній час потрібно ще 40, це на першому етапі, скажімо так, а в принципі загальна кількість автобусів, тобто потреба по області у нас 151 автобус. Значить, всі ці дані доведені і до профільного Міністерства освіти та науки, ну і фактично Харківській області приділяється, напевно, найбільша увага наразі із прифронтових чи фронтових фактично територій. Ми отримуємо найбільшу кількість і субвенцій щодо побудови укриттів. Тому, звичайно, розраховуємо і на відповідно, тобто додаткове ще фінансування на придбання шкільних автобусів для наших територій. Звичайно, що поряд із цим ми продовжуємо реалізацію проєкту фабрики кухні. Значить, це по двом районам, відповідно, Красноградський та Лозівський, значить, який має охоплювати 86 навчальних закладів. На першому етапі це буде 43 навчальні заклади, де будуть діти навчатися у декілька змін. І це понад 12 тисяч учасників освітнього процесу мають бути охоплені ось цим фактично якісним харчуванням. Тобто ви можете поєднати, у нас в планах на першому етапі 13 тисяч дітей вивести в офлайн освіту і саме їх фактично забезпечити цим якісним харчуванням. Значить, реалізація цього проекту продовжується, воно фактично тривале, тому що відповідно фонд Говарда Баффета, він аналізує діяльність фабрики кухні першої в Україні, яка відкрита у місті Бучі. І далі, звичайно, вноситься по ходу корективи до нашого проекту для того, щоб це підприємство фактично було максимально ефективним і раціонально витрачало вкладені в нього ресурси. Значить, і цей, ще додам, цей проект, завершення його планується на десь, можливо, ну, тобто на наступному році, можливо, встигнемо до вересня місяця, можливо, тобто буде раніше. Тобто тут вже залежить від реалізації цього проекту замовниками, тобто безпосередньо фондом.
Далі, щодо цифрової підтримки, ми розуміємо, що онлайн-освіта у нас це залишається основним видом освітньої діяльності. Звичайно, наша максимальна увага прикута для учасників освітнього процесу із прифронтових фактично територій під час, значить, там евакуаційних заходів тощо, які виїхали, які проживають у місцях там відповідно компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Це потреба, яку ми маємо на сьогоднішній час для того, щоб 100% забезпечити девайсами якісними і сучасними, для того, щоб діти і учасники процесу мали і відповідно надавати знання, ну і, звичайно, діти мали його як мінімум сприймати, тобто мати можливість хоча б. Тому нам потрібно ще відповідно 12 тисяч ноутбуків для вчителів і близько 30 тисяч, значить, аналогічних девайсів для фактично учнів. Ну і вже надано приблизно 38 тисяч вже, тобто роздано це впродовж цього і минулого року. Продовжуємо тут співпрацю з нашими міжнародними партнерами. Є в планах відповідні поставки, тому, звичайно, будемо поступово цю потребу задовольняти. Далі питання, звичайно, дошкільної освіти дуже актуальна. Вона так само, на жаль, у нас проводиться онлайн або, звичайно, в різних формах, тобто змішаних формах, формах гуртків тощо. Однак основна вимога – це, звичайно, так само у нас укриття. Ті укриття, які ми наразі будуємо, так само зможуть використовуватися, частина з них так само і під, скажімо так, дошкільну освіту. Значить, ну і на сьогоднішній час у нас 44 тисячі 21 вихованець саме дошкільної освіти. Ну і ви там можете бачити динаміку щодо і вихованців, які йдуть, і, звичайно, тих закладів, які у нас на сьогоднішній час маються. Звичайно, що шалена, просто величезна потреба в укриттях для цього виду освіти. Тому це так само наше завдання для того, щоб забезпечувати цю фактичну потребу. Тепер щодо, так би мовити, можна сказати, основного питання. Це сьогодні у нас відбулося засідання Ради оборони області, на якому фактично прийнято рішення і фактично дозволено проводити офлайн або змішану форму навчання в одному районі Харківської області, це, відповідно, Красноградський район. Значить, з чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що цей район єдиний у нас виведений із зони можливих, тобто бойових дій, тобто він не має жодного статусу. Це було прийнято рішення офіційно профільним міністерством з реінтеграції. Значить, і тому формулювання в рішенні Ради там оборони дозволити, в тому числі керівникам, тобто і засновникам, і фактично керівникам безпосередньо навчальних закладів приймати рішення, враховуючи перш за все безпекову, звичайно, ситуацію щодо організації офлайн або змішаної форми навчання. Там, звичайно, вони зможуть використовувати не лише захисні споруди, а й найпростіші укриття. Однак, знову ж таки, це буде на рішенні безпосередньо засновників і безпосередньо керівників того чи іншого навчального закладу. У нас були неодноразові звернення, тому таке рішення ми прийняти могли. Крім того, чекаємо, можливо, рішення від Лозівського району щодо, можливо, або залишення в зоні можливих бойових дій, або виходу з нього, і вони зможуть так само бути включені в зазначене рішення. Що стосується міста Харкова і інших фактично територій, тут залишається наша позиція незмінна, безпека, звичайно, на першому місці, тому виключно онлайн-освіта або, я навіть вам зацитую, значить, рішення щодо педагогічної вченої ради закладу освіти щодо провадження освітньої діяльності в очній денній формі, в тому числі і з застосуванням змішаного навчання, введеного в дію наказом керівника такого закладу за згодою батьків, це обов'язково, здобувачів освіти. І друга вимога – це в закладі освіти наявна захисна споруда цивільного захисту, яка відповідає вимогам відповідно ДБНу Б22-5 від 2023 року захисні споруди цивільного захисту, затверджені наказом Міністерства розвитку відповідно громад та територій України від 10 серпня 2023 року номер 702. Тобто залишається у нас позиція незмінна. Будь ласка, колеги, які є питання?
Колеги, будь ласка, беріть мікрофон в руки для того, щоб ваше питання було чути на трансляції. Чи залишилось питання? Дмитро Гребінник, Суспільне Харків.
Олеже Васильовичу, запитання щодо якраз офлайну. Скажіть, будь ласка, тобто це вони повинні в Красноградському районі, ну не повинні, а можуть організувати саме офлайн навчання, чи і змішану форму також, і про кількість закладів навчальних, які зможуть запрацювати, чи є попередні якісь консультації із районом, чи називають вони якусь таку приблизну кількість, ну або точну кількість закладів, і це садки і школи, чи тільки школи? Яка кількість учнів там зможе?
Дякую. Да, по-перше, у нас було, ну, для розуміння, да, Заборона, в принципі, офлайн навчання або змішаної форми по всій території нашої там області, значить, там, де немає захисних споруд. Значить, це обмеження фактично, ну, знято по саме Красноградському району. Тобто це дозволяє, так дійсно, відповідно до вимог чинного законодавства, знову ж таки, засновникам та власникам та, відповідно, керівникам того чи іншого навчального закладу приймати рішення щодо організації і змішаної форми навчання, і офлайн, відповідно, навчання, тобто очної форми. Значить, це стосується і дитячих садків, це стосується і шкіл, тобто це стосується всієї освіти, окрім вищої освіти. Значить, щодо кількості, наразі ми цю ситуацію аналізуємо, тому що, звичайно, в тому чи іншому закладі мають бути облаштовані укриття, так, з фонду захисних споруд, які відповідають всім вимогам, і відповідні дозволи мають вони отримати від, відповідно, ДСНС. Частина дозволів вже є. Я думаю, що незабаром, день-два, і ми точно фактично повідомимо ту кількість закладів, які зможуть відкритися і фактично прийняти дітей. Це може бути так само організовано, якщо в окремому там закладі освіти є укриття, да, то вони можуть відповідно виступати як опорним закладом і дітей із інших в по змішаній формі підвозити до цього навчального закладу.
Дякую. Юлія Беречна, Укрінформ.
Будь ласка, уточніть з приводу приватних навчальних закладів. Ми маємо ситуацію з школою Бойко. Можливо, адміністрація, поліція, ну, має якусь попередню інформацію, чи взагалі мають якісь школи укриття, чи вони готуються вийти на офлайн, як це було в минулому році, коли вони так працювали і ніби ніхто цього не помічав.
Дивіться, у нас ці рішення у нас стосуються всіх абсолютно закладів освіти, незалежно від форми власності. Я маю на увазі дошкільні та шкільні. Якщо хтось відповідно порушує, то питання до правоохоронних органів, значить, реакції на ці фактично порушення. Значить, щодо конкретного закладу, який ви назвали, значить, у нас немає інформації, що вони усунули ті недоліки, на підставі яких їм було призупинено дію їх фактично ліцензії. Якщо це буде ну, тобто зроблено, ми там переглянемо це рішення. Якщо воно буде відповідати, я маю на увазі укриття, всім вимогам, ми отримаємо довідку від тобто ДСНС, тоді, звичайно, рішення буде переглянуто. Поки що їх ліцензія на провадження освітньої там діяльності зупинена.
Вітаю, Ліза Бикова, Гвара Медіа. В мене запитання стосовно субвенцій для Харкова на побудову укриттів. Чи були вони взагалі для самого міста Харкова? Дякую.
Місто Харків отримало наразі більше 300 мільйонів гривень субвенції на свої укриття.
Можна кілька уточнень? Сергій Бабук, Харків Таймс. Перше уточнення по укриттям. Пан Терехов, вчора пані Керівниця профільного департаменту заявила, що протягом 2023-2024 року Харків не отримував жодної копійки субвенцій, а те, що зараз отримано, це дотації, яких там вистачить на три школи. І якщо, ну, ці субвенції були, то Харків встиг би побудувати, ну, більше. Скажіть, будь ласка, в чому була логіка? Ну, тобто, була якась причина, чому Харкову не доставалися субвенції, а були обрані школи, ну, скажімо так, області?
Угу.
Ну, в мене кілька.
Давайте поясню. Дивіться, субвенція ж це не мета. І не лише за субвенцію має місто Харків розбудовувати безпосередньо безпечні освітнє середовище. Це питання пріоритету витрачання коштів. Це перша моя відповідь. Відповідь друга. Харків отримав кошти після того, як у нього з'явилися проекти. Оці 300 мільйонів були профінансовані саме ті проекти, які у нього є. Якби у Харкова було більше проєктів, він би отримав, відповідно, більше коштів, напевно. Звичайно, що ми враховуємо можливості держави. Область отримала 2,1 мільярди гривень саме тому що саме на цю суму, саме в такій кількості їх 14 закладів освіти, або навіть, відповідно, більше, були проекти на побудову захисних споруд. Ось все просто.
Щодо школи Бойка, скажіть, будь ласка, все ж таки, чи має, оскільки ліцензію, ну, скажімо так, видає, там, переоформлює, все таке, призупиняє, да, обласна адміністрація. Чи має обласна адміністрація, ну, повноваження якось перевіряти часть приватні школи? Дійсно, ну, скажімо так, є інформація, що працювала не тільки школа Бойка офлайн, і...
А хто ще, скажіть?
Ну, слухайте, я не хочу передавати...
Ні, ну ви всі не хочете. Спочатку ви, тобто, ставите питання, після того ми кажемо, де, які, давайте інформацію, і всі після того кажуть, а ми не хочемо.
Ну, давайте так, Як керівник області, Ви, напевне, знаєте про подання у Вищий антикорупційний суд, який Вищий корупційний суд не розглядав, але ми знаємо, чиє це подання, я не хочу цього цитувати.
Ну, давайте ж якось чесно.
Це,
Я навіть не знаю, про що ви зараз говорите. Ну, чесно скажу.
Ну, тобто ви перевіряєте якісь школи приватні або ні?
У нас таких повноважень немає на відповідно здійснення перевірку.
Угу.
Тому, звичайно, що це комплексне питання, питання правоохоронних органів. Я знаю, що по школі Бойка у нас питання були, там були перевірки, ну, скажімо так, не перевірки, а в межах своєї компетенції їх неодноразово попереджали правоохоронні органи, в тому числі записували це все на відео. Да, і після того було прийнято ось таке рішення, коли вже було влучання безпосередньо, у нас була інформація, що школа не скажімо так, враховуючи навіть ті події, які сталися, мали намір продовжити навчання в тому форматі, в якому вони це собі там організували. Вони ж теж декларували, що у них немає онлайн, там, точніше, офлайн освіти.
Ясно. І останнє питання, якщо можна. <clears throat> Яка доля нашої любимої школи в Старому Салтові? Вона буде якось задіяна в учбовому процесі цього року? І там мали починати будувати укриття, ну, там було два, там 1,88 мільйони, щось таке там. Чи воно там розпочалося, чи воно не розпочалося?
Цей проєкт ще не завершений. Дякую за питання. Цей проєкт ще не завершений. Коли буде завершений проєкт і буде там збудована захисна споруда, а по проєкту вона там є, тоді, звичайно, ми там, відповідно, будемо вести мову про організацію навчання.
Тобто тендер ще на захисну споруду немає його, і це роботи не починали?
Не можу зараз відповісти вам на це питання точно, однак я знаю, що цей проєкт там, відповідно, запланований до реалізації.
Дякую.
Дякую. Будь ласка, Юрій Ларін, видання «Думка».
Олеже Васильовичу, добрий день. Багато заявлялося про те, що існує завдання посилювати в Харківській області ППО. Безпосередньо це в тому числі пов'язано з безпекою дітей. Скажіть, будь ласка, ну і в тому числі, до речі, цього тижня була інформація від СБУ про те, що певні шпигуни вишукували в Харківській області «Патріот», зенітно-ракетний комплекс. Скажіть, будь ласка, чи якимсь чином посилено, зрештою, в Харківській області ППО, тому що, ну, існує низка побіжних ознак, що все-таки посилено.
Дякую за питання, воно дуже важке. Дійсно, президент України ставив завдання на декількох нарадах, які проводив безпосередньо тут у місті Харкові щодо посилення захисту неба. Про це, відповідно, публічно заявляв у своїх зверненнях. Про це згадували лідери європейських країн, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Скажімо так, будемо бачити, та атака, яка відбувалася там днями, да, останніми по енергетичній системі, частина ракет була збита саме над Харківщиною, значить, частина шахедів було збито. Є, на жаль, у нас і влучання по нашій критичній енергетичній системі. Тому я думаю, що наші військові, тобто, працюють над цим, звичайно, тобто жодної фактично конкретики повідомляти не можу.
Дякую. Колеги, чи залишились питання? Дмитро Гребінник.
Так, Олеже Васильовичу, у мене ще уточнення щодо школи Бойка. Ми знаємо, що вашим розпорядженням 1.07 було призупинено ліцензію цієї школи на діяльність. І до 1.09, на 2 місяці до усунення недоліків. Ви кажете, що ознак того, що усувають недоліки, зараз немає, так? 1 вересня ось уже, скоро.
Скажіть, будь ласка, що буде далі? Ви кажете, вона залишається призупиненою, ліцензія ця, чи вони будуть позбавлені цієї ліцензії? Просто як довго це може тягнутися, оце призупинення ліцензії?
Дякую. Дякую. Дивіться, ну у нас же немає мети щодо позбавлення, так, ліцензії — це ж не самоціль, так, не сама мета. Мета, якщо хтось хоче організовувати на території міста Харкова або інших фактично громад освітній процес, він має відбуватися в чіткій послідовності до вимог чинного законодавства. Ось і все. Тому, скоріш за все, ми зараз проаналізуємо, якщо вимоги, у зв'язку з якими було призупинено дію ліцензії, усунуті не будуть, то цей, відповідно, термін саме буде продовжений.
І ще одне уточнення про Красноградський район і офлайн або змішане навчання там. Ви сказали, Мінреінтеграції, так, ухвалили рішення про виведення цього району із зони бойових дій. А можете нам трішки привідкрити, тобто, якими були доповіді про безпекову ситуацію там, ну, от на що покладалися, що аналізували і, власне, чому б дійшли до такого висновку, що Красноградський можна вивести, а Лозівський, ну, поки що ні, так?
По-перше, дивіться, це рішення органів, тобто місцевої влади, безпосередньо має бути. Це перший етап. Другий етап щодо повноважень Міністерства реінтеграції. Це виключно їх фактично повноваження щодо встановлення зон активних бойових дій, там, можливих бойових дій тощо, да, це їх фактично повноваження. І має пройти певне коло рішень спочатку місцевої влади, після того адміністрація його підтримує і направляє безпосередньо на профільне міністерство. Лозівський район просто по логіці, так, у зв'язку з чим було виведено, тобто Красноградський район, просто він максимально віддалений від лінії фактично кордону і від лінії бойового зіткнення. Це найвіддаленіший район із усіх наших фактично територій. Тому ось така логіка і, тобто, була зроблена, коли мотивували рішення щодо виведення із зони можливих, тобто, бойових дій. І це ж рішення прийнято не вчора. Не можу точно сказати, але, ну, ось повірте, не вчора, точно.
А який був саме ланцюжок? Ви кажете, місцева влада, тобто вона робить якесь подання про виведення?
Місцеві громади, да, там після того військова районна адміністрація, після того рішення розглядається там на Раді оборони області, ну і там далі по черзі.
Мінреінтеграції ухвалюють рішення.
Да. І Мінреінтеграції приймає таке рішення.
А по Лозівському району ви почали казати, там от що зараз викликає, скажімо так, сумніви, і якщо рішення таки буде ухвалено, то все-таки тільки захисні споруди чи найпростіші укриття також?
Будемо розглядати, це буде колегіальне рішення. Зараз сказати не можу, тому що ситуація у нас військова мінлива і змінюється щодня.
Якщо, наприклад, сьогодні буде рішення там Лозівського району, можливо, окремі громади Лозівського району ми виведемо із зони, ну, скажімо так, не виведемо, а будемо рекомендувати, так, або погодимо вивести із зони можливих активних бойових дій, а частину все ж таки залишимо.
А в Лозівському районі вони зараз на якому етапі от із цього ланцюжка? Тобто там уже було...
На нулі.
Не було ще звернення від місцевої влади.
Ні.
І дозвольте про Красноградський район. Який ступінь, скажімо так, забезпечення готовності до цього офлайну? Ми розуміємо, є рішення, автобуси, доїзд, дороги, все інше. От комплексно, як вони готові до цього офлайну? Чи готові дійсно?
Дивіться, до нас поступали звернення неодноразово від закладів освіти, від органів місцевої влади щодо офлайн, щодо дозволу офлайн навчання там. Зараз ми це рішення прийняли, але перед тим, як вони будуть переходити безпосередньо до офлайн навчання, звичайно, що ми це будемо все там аналізувати.
Колеги, дякую. Чи залишилось питання, будь ласка?
Ще питання, да.
Так, ще таке невеличке уточнення стосовно Красноградського району. Які будуть умови навчання? Тобто діти будуть навчатися у школах і спускатися в укриття, коли буде тривога, чи це буде одразу в укриттях навчання?
Дивіться, це все буде залежати від організації навчального процесу керівниками. Перше, безпекова ситуація умовно дозволяє там проводити офлайн або змішану форму навчання. Звичайно, ті вимоги, які наразі стоять і діють по всій, відповідно, державі щодо реакції на повітряні, тобто тривоги, вони залишаються. Звичайно, що ми розуміємо, що подекуди на території Харківської там області лунають там повітряні тривоги і 40 годин, і 60 годин в тому числі. Звичайно, що за таких умов, тобто навчання має проводитися безпосередньо в укриттях, тому що постійно там кожні 2 хвилини там піднімати там дітей та спускати, це досить, ну, тобто важко і неможливо за таких умов організувати навчальний процес. Ось сьогодні о 14 відбувається якраз відповідно погоджувальна нарада із керівниками закладів освіти. Тобто, повірте, кожен заклад – це буде окрема історія, і там вже, тобто, будемо аналізувати, як саме це все буде у нас проходити.
А скільки загалом є захисних споруд і найпростіших укриттів у Красноградському районі, і чи кожне з них, ну, можливо зараз запустити як місце для навчання, чи знову ж таки будуть...
Звичайно, не можна. Дивіться, кожне не можна, це там однозначно. Це ж і завдання, в тому числі зараз органи місцевого самоврядування після такого рішення можуть собі планувати в тому числі і видатки, да, їх вже завдання привести ті захисні споруди, які у них є там у наявності, до належного вигляду. І фонд захисних споруд, і найпростіше укриття в тому числі.
Наразі просто, ну, наприклад, там у місті Харкові робити найпростіше укриття, ну, тобто немає жодного сенсу, тому що, ну, там дозволу на їх використання наразі не буде. Ну і, напевно, там ближчим часом. І ще останнє запитання, да.
Дозвольте, найостанніше запитання щодо Харкова. Учора якраз був також брифінг, прес-конференція начальниці, директорки департаменту освіти Ольги Деменко, і вона там називала про плани Харкова з вересня. Шість станцій в метро, це підземна школа і ще два протирадіаційних укриття під самими школами. Скажіть, будь ласка, а чи розглядали на Раді оборони рішення про, ну, чи це не потрібно, рішення про дозвіл саме Харкову проводити з вересня оті самі протирадіаційні укриття, чи дозволено там проводити?
А я ж вам зацитував. Тобто, якщо рішення є керівників навчального закладу, це перше. І друге, у закладі освіти наявна захисна споруда, яка відповідає відповідним, тобто, нормам правил. Все. Знову ж таки, якщо вони кажуть, що так, є відповідні висновки ДСНС, якщо так, то все, вони можуть там проводити навчання.
Колеги, дякую за участь у брифінгу. Брифінг завершено.